Олександр Міщенко народився й виріс в місті Герой Охтирка. Здобувши вищу освіту в Харківському національному медичному університеті за спеціальністю лікар-фтизіатр, працював в Охтирській центральній районній лікарні, а згодом близько 7 років в обласній спеціалізованій психіатричній лікарні номер 2 обіймав посаду завідувача психотуберкульозного відділення. Будучи висококласним затребуваним фахівцем, отримав у 2018 році пропозицію вступити до лав Національної гвардії України і очолив медичну службу військової частини.
Ну, з Сан Саничем ми познайомилися в селі під Охтиркою, де він був сусідом моєї бабусі. І, ну, ми почали товаришувати десь з років з 10, мабуть, з 11. Завжди проводили час разом, ходили на рибалку, жили. Там він навчався, закінчив школу. Потім поступив до Харківського національного університету на лікаря і там навчався, там закінчив.
А яка спеціальність?
Він лікар-фтизіатр за спеціальністю. З 2007 року він працював в Охтирській центральній районній лікарні лікарем. І з 2011 року працював в психоневрологічному диспансері лікарем-фтизіатром за спеціальністю до 2018 року. У 2018 року він підписав контракт з Національною гвардією України і почав працювати на посаді начальника санчастини в військах.
Робота у Національній гвардії України стала важливим етапом у житті Олександра Міщенка. Він із маличку мріяв бути військовим лікарем і викладався на повну. Колеги говорять, що Олександр був дуже світлою людиною, справжнім професіоналом своєї справи, мав ґрунтовні знання, постійно прагнув високих результатів, своїм прикладом надихав оточуючих на розвиток і позитивне мислення.
З Олександром ми познайомилися у 2018 році, якраз коли був розпал пандемії COVID-19, він прийшов до нас в військову частину лікарем. Потім він був підвищений до звання капітан і очолив медичну службу. Він був відкритим, щирим, надійним побратимом, на якого можна було завжди покластися, і він завжди міг дати пораду. Коли ми залишалися на чергуванні, привітатися, поспілкуватися, обговорити якісь питання, вони могли бути навіть не пов'язані зі службою. Він наскільки був відкритим, позитивним, та добрим. Сама посада, яку він обіймав як начальник медичної служби, вона вже охарактеризовує його, тому що і охарактеризовує його як професіонала своєї справи, тому що на такі відповідальні посади не призначають людей, які не мають певного досвіду, а так як у нього був і досвід, і практика, до нього всі зверталися за порадами, його призначили на цю посаду, це вже є і результатом, і великою його заслугою, і те, як він відносився до своєї служби взагалі.
Він завжди був добрим, чуйним, відзивчивим. І десь, напевно, з 10 класу він поставив перед собою мету вчитися на лікаря. Він закінчив школу з золотою медаллю. Він завжди говорив, що якщо я щось роблю, то я повинен зробити все, щоб це в мене вийшло якнайкраще. І так він і прожив все своє життя. Він за що не брався, він робив все, щоб довести це до кінця. Коли він захотів стати лікарем, він навчався, він ночами сидів, зубрив, щоб якнайкраще знати свою професію. Потім в нього була мета стати військовим лікарем. Він про це завжди говорив, що я б був би не проти. Але так розпорядився час, що тільки з 2018 року він пішов в армію. Я завжди згадую, для мене він завжди був веселим, добрим. Ми багато сміялися, коли зустрічалися, багато дуркували. А я пересікся з його співробітницею, і вона каже, та в нас там є начальник такий Сан Санич, такий сложний мужик, такий суровий. Я тоді так посміявся, перезвонив йому, Саня, кажу, та ти звір. Кажу, людей там угнітаєш, заставляєш працювати. Поржали. Ось такий він був.
Олександр Міщенко, якому тільки жити, кохати, народжувати дітей, творити, мав безліч планів, які нещадно обірвала клята війна. Загинув начальник медичної служби Національної гвардії України, рятуючи поранених побратимів 26 лютого 2022 року під час бомбардування росіянами військової частини в Охтирці.
Насамперед, для нього ціллю було стати медиком. Він ним став, він був задоволений своєю професією, він мріяв до самої пенсії працювати лікарем. З планів у нього було там будинок, трошки більшу родину, він хотів ще другу дитину зробити. Хотів частіше, напевно, бувати там на відпочинку, собі дозволяти, але каже, на цій роботі в мене не буде, як гарних вихідних чи відпусків у мене не буде, тому що потрібно повністю віддаватися. І з тим, що в нас такий сусід, він розумів, що АТО на той момент було, і хлопці поранені повертаються, і їх було постійно, постійно лікувати. Це Його карма, камінь, який йому потрібно було нести. Він повинен був завжди бути на роботі. З 2018 року, коли він почав працювати начальником медчастини в селі Кліментово, він виконував свої обов'язки, він приймав там захворівших, поранених бійців, яких там відправляли на лікування. Він постійно був на роботі. І ми часто там, давай зустрінемося, та не можу, у мене там хлопців треба трошки підлікувати, та не можу, та не можу, давай трошки пізніше, бо не встигаю. І так це пізніше так і не сталося. Він дуже жив своєю роботою, він багато сил і часу віддавав цій частині, віддавав пацієнтам, і щоб вони здорові і міцні йшли виконувати свої завдання. 24 лютого, як і, напевно, більшість воїнів з Охтирки, він зустрів в частині, їх за декілька там суток раніше зібрали всіх в військовій частині, і вони не виходили додому вже, там, напевно, з 23 лютого він вдома не був, тому що з жінкою попрощався він вранці 23-го, і 24 лютого застало його на бойовому посту в частині. Вже 26 лютого, коли прилетіла там перша вакуумна бомба в казарму в Охтирки, поранених почали нести в санчастину, і саме 26 лютого другою бомбою в санчастині Сан Санича вбило. Знайшли його тіло 27-го вже, 5 санітарів було на службі, і всі вони загинули.
Після того, як були здійснені перші ракетні удари по казармі військової частини, він не залишив медичний пункт, він надавав допомогу своїм побратимам, ті, які отримали поранення, яких доставляли до медичного пункту. Безпосередньо там він і рятував ці життя. Якраз саме той момент, коли авіаційним ударом потрапили в медичний пункт, де, на жаль, він і загинув.
Молодий, енергійний, доброзичливий, чесний, надійний. Завжди протягне руку допомоги і підставить дружнє плече у разі потреби. Саме таким Олександра назавжди запам'ятав друг дитинства Сергій, із яким вони товаришували більше 25 років.
Знаючи Сашка дуже давно, він завжди був веселий, добрий і людяний. У мене, якщо там в родині щось ставалося, там кому телефонуємо, доктору Мі. Ми його, ну, між собою ми до сих пір його називаємо доктор Мі. Це такий наш лікар був. За всі питання там позвонив Саня, там, у мене там то-то, то-то. Він щось придумує, потім на слідуючий день перетелефонує, а чого ти мені не одзвонився, ти це зробив? Наругає ще, того, що там неправильно щось робив.
Він завжди був відзивчивий, завжди ставив родину і друзів як те, для чого він працює, напевно. Так? Він завжди хотів бути найкращим. Він, якщо щось починає робити, він це доводить до кінця. Він зробить все, щоб в нього це вийшло. Він дуже хотів сина, син у нього народився, але, ну, на жаль, так сталося, що тепер син останеться без батька.
Скільки йому рочків?
3. Сину 3 роки. Вони з дружиною одружилися вони в 2018-му, якщо не помиляюсь, там плюс-мінус рік, можу помилятися. Вони хотіли дитину, і це для них було таке якась відрада народження сина. Сашко радувався, дуже, дуже хотів, щоб йому вдалося якнайбільше зробити для своєї родини, для сина.
Друзі та рідні глибоко сумують через загибель Олександра. Для них це непоправна втрата. Теплі спогади – єдине, що зігріває їх душі навіть у найтемніші часи.
Будинок моєї бабусі стояв поряд з його будинком. Ми коли тільки там не зустрічалися утром, вранці в 4 утра на рибалку, там, вечором на рибалку, пішли на дискотеку, сходили, прийшли на рибалку. Ми навіть в його мальчишник перед свадьбою їздили, ловили раків на ставку. Тобто у нас було там 10 чоловік, ми наловили там 120 раків, були довольні, як слони, то що півдня провели в ставку. І це було, як завжди, з ним весело. Він насамперед дуже був компанійською людиною і завжди посміхався. Я, згадуючи про нього, навіть вчора, коли з дружиною його розмовляв, кажу: "Світ, не плач, Сашко любив посміятись". Ми любили пожартувати, ми любили що-небудь учудити, щоб всім було весело. А ще дуже любив співати. Його улюблена пісня була «Смерека». Як заведе оце вночі на лавочці, це було доволі таки весело.
Олександр щиро, безмежно любив життя та свою родину. Усе робив із максимальною самовіддачею. Мабуть, відчував, що треба поспішати. А ще дуже хотів бути гідним прикладом для свого єдиного синочка. Мріяв, щоб він пішов по батьковим стопам і також рятував людей.
Ви знаєте, коли ми з ним розмовляли, він завжди казав: "Блін, якщо син піде по моїм стопам, я буду дуже-дуже радий". Він і сам по собі, знаєте, як є лікарі, а є лікар від Бога. От Саня був лікар від Бога. Для нього лікувати людей це було щось таке якась така дійство, яке потрібно зробити, що це його призначення в цьому світі. І коли ми розмовляли, він теж каже, якщо син захоче, я його буду вчити. Ця професія дана нам Богом.
Капітана Олександра Міщенка було посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Його рідні переконані, що він і сьогодні продовжує оберігати свою родину, Україну та свій народ, тільки тепер в Небесному легіоні.
Ваш проєкт називається «Янголи в білих халатах». І для нас він такий самий янгол, як і всі ті хлопці, які віддали своє життя за нашу Україну. Я думаю, що Сашко десь там на білій хмаринці сидить і оберігає свого сина, як він це робив, коли був живий.
Ми пишаємося самовідданістю та сміливістю наших військовослужбовців. Ви приклад незламності та сили духу для всього цивілізованого світу. Дякуємо за щоденну тяжку працю і самопожертву на благо українського народу. Боремося далі, переможемо в пам'ять кожного полеглого захисника і захисниці України.